Ті, хто думає, що лісостепу зневоднення боятися причин немає, помиляються. Ознаки опустелення вже помітні і на нашій території, особливо у південних регіонах.
Це видно по тваринному світу, це про рослини наступають і кліматичні зміни. Є вже такі рослини, які бджоли мед беруть і вони не бояться, а мед стає отруйним. Так само комахи різні, кліщі різні, ми вже чуємо по радіо це. От, вони вже тут.
З'являються й отруйні змії, й павуки, а от волога зникає. Прісна вода – природний ресурс, який загрожує зникненням. Пересвідчитися у цьому тепер можуть і подоляни. У криницях і водоймах Хмельниччини катастрофічно падає рівень води.
Хмельниччина більш-менш була, як би скажемо, сьогодні забезпечена питною водою, але ми бачимо останніх десь приблизно 5 років, коли вже голови всіх сільських селищних рад, от, вони криком кричать, що пропадає вода в криницях. Ну, оскільки це не системно було, оскільки це такі на рівні, ну, не координованому, то, скажімо, органи влади ні місцевої, ні центральної, якби не дуже звертали увагу на цю проблему.
Аби знайти вихід, потрібні величезні гроші. Єдиним вирішенням проблеми може стати централізоване водопостачання. Скільки коштів треба, аби кожне місто і село краю забезпечити свердловинами і водогоном, навіть не підраховано. Та йдеться про мільярди гривень.
Річки міліють, криниці висихають, артезіанські води в зв'язку з цим мають загрозу через неконтрольоване буріння свердловин приватними особами теж вийти, ну, прийти в негодність. Терміново проводити в всіх населених пунктах централізоване водопостачання. Тобто бурити свердловину, де б вони не були, тягнути до сіл воду, тому що вода може зникнути дуже-дуже швидко.
Утім, сподіватися на державу у цих умовах – обманювати себе самого. Дієвіше економити воду і ставитися до неї як до скінченного ресурсу. Наталка Бахамент, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».